Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Керівництво Полтавщини змінюється. Кабмін погодив проект указу президента про призначення головою Полтавської облдержадміністрації Філіпа Проніна. тринадцять Д Т П за серпень на перехресті вулиць Маршала Бірюзова та Петра Юрченка. Як збираються цьому запобігти? Притулку тварин у Полтаві потрібні будки, будівельні матеріали та добрі руки. А тепер про це та інше докладніше. Сьогодні Кабмін погодив проект указу президента України про призначення головою Полтавської обласної державної адміністрації Проніна Філіпа Євгеновича. Йдеться на офіційному телеграм-каналі уряду. сорокаоднорічний Філіп Пронін має вищу економічну та юридичну освіту. Із дві тисячі двадцятого року заступник голови агентства із розшуку та менеджменту активів. У дві тисячі двадцять першому році увійшов до персонального складу Ради з питань запобігання та протидії легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Є урядовим експертом України з питань імплементації Конвенції О О Н проти корупції. Лише за серпень цього року на перехресті вулиць Маршала Бірюзова та Петра Юрченка у Полтаві сталося тринадцять дорожньо-транспортних пригод. Цю інформацію оприлюднили на сайті Полтавської міської ради із посиланням на патрульну поліцію. У чому причина такої кількості Д Т П на цій ділянці автошляху та як збираються цьому запобігти, розбиралися наші кореспонденти.
Полтавець Сергій продає автомобільні акумулятори біля перехрестя вулиць Маршала Бірюзова та Петра Юрченка. Говорить, дорожньо-транспортні пригоди на цій ділянці трапляються ледь не щодня.
Мотоцикли, інкасаторська машина переверталась, і що тут тільки не було. Е, Втаранився в стовп один навіть колись на цьому, на бусику їхав, зачепив стовп, бо той зніс світофор. Я взагалі не знаю, як це треба було.
У серпні цього року на перехресті вулиць Маршала Бірюзова та Петра Юрченка у Полтаві сталося тринадцять дорожньо-транспортних пригод, підсумували на сайті міськради з посиланням на патрульну поліцію. Хоча саме перехрестя нескладне і зрозуміле, говорять водії та очевидці аварій. Наголошують, усе було б добре, якби кожен дотримувався правил дорожнього руху.
Якби водії трохи притримувались обмеження по руху, і а другі трохи б не так поспішали, то було б все гаразд. А так Тут особливо аварія, оце в час пік. Перевищення швидкості і трафік. Ну, в принципі, тут же перекресток при- дуже понятний.
Їдуть і відтіля, і відтіля. Вони цей карман зробили і, об, і обганяють той відтіля, той відтіля. І виходить столкновение.
Треба дивитися за світлофором. Вони дивляться, як правило, на пішохода, потім газують, а оттуда вилетить машина і все. Тут не, зовсім не складне. Просто, звісно, взагалі повісити би стрілочку, бо коли сюди повертають, майже нереально повернути на авіагородок з сторони Половок. То стрілочку якби повісити, було б набагато проще.
Основна причина такої кількості аварій на цій ділянці – порушення правил проїзду перехресть, говорить інструктор з водіння Костянтин Ковшик.
Завершуючи маневр, по прямій рухаючись, вони проїжджають на не зелений світлофор, а на заборонений, або на жовтий, або навіть на червоний, пролітають по прямій. І ті люди, які повертають ліворуч, їм також, ну, вони змушені повертати вже на заборонений світлофора, і це одна із причин дорожньо-транспортної пригоди. Ну, з іншого перехрестя складніше набагато. Те саме перехрестя на тисячоріччя Полтави, на Луначарського, да, тобто там складніше. Тут звичайне перехрестя.
Через велику кількість автомобільних аварій на перехресті Маршала Бірюзова та Петра Юрченка підприємство «Міськсвітло», яке обслуговує світлофори, отримало доручення від міськради переглянути їх циклограму, тобто режим роботи.
Там було зафіксовано багато аварій. Треба переглянути саму циклограму самого об'єкта і по можливості переробити її. Складається циклограма, аналізується кількість транспортного потоку в різні боки і різні сторони. Аналізується і потім на основі а, цієї викладки виконується сама циклограма.
Терміни виконання цієї роботи на підприємстві не називають.
Сьогодні близько дев'ятої ранку правоохоронці Полтави отримали інформацію про те, що Полтавський політехнічний фаховий коледж замінований. Поліцію викликала адміністрація закладу, яка отримала повідомлення на електронну пошту. Усіх людей евакуювали та викликали вибухотехніків, які обстежили приміщення. Вибухонебезпечних предметів у ньому не знайшли. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, це вже другий такий інцидент від початку вересня. За фактом обох повідомлень про замінування наразі триває розслідування.
Попередньо відомо, що на їхню електронну адресу надійшло анонімне повідомлення, тому на місце події негайно прибули відповідні служби та провели інспектування приміщень цього навчального закладу. Загалом було евакуйовано близько дев'ятисот осіб і, на щастя, ніяких вибухонебезпечних предметів виявлено не було. За дані дії найтяжча відповідальність, яка передбачена Кримінальним кодексом України, полягає у позбавленні волі до восьми років, а саме за статтею двісті п'ятдесят дев'ятою Кримінального кодексу України.
Керівник прес-служби Полтавської міської ради Олександр Дедюхін написав заяву про звільнення за згодою сторін. Нині на цю посаду рекомендували провести конкурс, повідомили сьогодні секретар Полтавської міськради Катерина Ямщикова та начальниця управління з питань персоналу та організаційної роботи Лідія Лейко. Сам пан Дедюхін станом на зараз залишився спеціалістом прес-служби, повідомив він. А чи буде подавати свою кандидатуру на конкурс, наразі думає.
Станом на зараз я є головним спеціалістом прес-служби, продовжую працювати, а чи буду подаватися на конкурс на керівника прес-служби, я ще не знаю, ще не прийняв рішення.
Комісія рекомендує оголосити та провести конкурс на посаду начальника відділу керівника прес-служби у порядку, який у нас визначений чинним законодавством.
Об'ява з'являється на сайті Полтавської міської ради, офіційному сайті Полтавської міської ради. Вказано термін подачі документів, це тридцять днів, вказано перелік документів, які можете подати. Тобто любий бажаючий може прийняти участь в цьому конкурсі, маючи відповідну освіту, стаж керівної роботи, знання української мови, володіння комп'ютером і так далі.
У Полтаві сьогодні попрощалися із загиблим захисником України Андрієм Зубанем. Він жив у Полтаві і з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну, брав участь у миротворчих місіях під егідою О О Н. Побувала на прощанні наша знімальна група.
Головний сержант Зубань Андрій Володимирович неодноразово брав участь в миротворчих місіях під егідою О О Н.
Я так молилася за його, ходила в церкву, ставила свічки і Бога просила, щоб він вернувся. Він був такий ввічливий, він такий був добрий, він ніжний був, він золотий був хлопець. Ми його ніколи не забудемо.
Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, загинув тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року в місті Курахове Покровського району Донецької області.
Москалі прийшли вбити кожного з нас. Але завдяки, власне, таким як Андрій, вони не можуть цього зробити. Вони вбивають деяких, вони вбивають найкращих.
З двадцять шостого февраля ми вже якби вже почали служити і якби були готові захищати Полтаву від російських загарбників. В нашій часті основні це добровольці, які пройшли, то есть, по зову серця, захищати рідну Полтаву.
Ей, плине кача По тисині, плине кача по тисині.
Осталися дітки, жінка, батьки, батьки. Це така втрата, це не можна розказати, яке горе.
Поховали Андрія Зубаня у селі Жуки Полтавської громади.
Служба безпеки України виявила на Полтавщині блогерку, яка розмістила відео переміщення української військової техніки на своїй сторінці у Фейсбук. тридцятичотирирічною фігуранткою виявилася жителька Харківщини, яка перебралася на Полтавщину, тікаючи від війни. Інформація про переміщення техніки раніше не була опублікована офіційно Генеральним штабом Збройних сил України, Міністерством оборони чи іншими уповноваженими формуваннями згідно із законом, повідомила речниця С Б У Полтавської області Інна Усова.
Відео було видалено менше ніж за годину, проте набрало близько п'ятисот переглядів. Наразі фігурантці повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення або переміщення зброї, озброєння, бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України або інших утворених згідно законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. На даний час досудове слідство стосовно фігурантки завершено, матеріали скеровано до суду.
На Полтавщині на узбіччях автомобільних доріг люди виявили двох травмованих лосів. Випадки сталися у Полтавському та Миргородському районах. Тварини мали ушкодження, ймовірно, спричинені транспортом, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Одну з травмованих тварин, зокрема, виявили ввечері третього вересня на узбіччі автомобільної дороги між містом Лохвиця та селом Пестичевське, це Миргородський район. Інша подія сталася четвертого вересня близько десятої години. Лося зі зламаною кінцівкою виявили громадяни неподалік села Лобачі Решетилівської громади. Тварина перебувала на узбіччі автодороги Київ-Харків. Обидва дорослі лосі мали ушкодження, що можуть бути спричинені транспортними засобами. Тобто візуально, скоріш за все, це був наїзд транспортних засобів. На жаль, попри зусилля і громадян, і поліцейських, і ветеринарів, і працівників лісового господарства, врятувати ссавців в обох цих ситуаціях не вдалося. Від отриманих тілесних ушкоджень вони загинули.
У неї близько двохсот тварин, серед яких і собаки-інваліди, які вже навряд чи знайдуть собі господаря. Притулку для безпритульних тварин, який заснувала полтавка Олена Мирополець, виповнилося три роки. Як виживають та чого саме потребують чотирилапі зараз, дізнавалися наші кореспонденти.
Під моєю опікою сто п'ятдесят собак, враховуючи цуценят, ну і дорослих собак, тридцять котів і п'ятнадцять кошенят на сьогодні.
Благодійному фонду допомоги безпритульним тваринам Олени Мирополець виповнилося три роки.
Нас двоє працює. Драган Андрій Миколайович, який мені допомагає, ну, скажімо, будувати цей притулок.
Виділив їй територію і стали будувати, так якось стали рятувати. І воно пішло, пішло. Саме зробили це своїми руками. Хтось допомагав нам. Оце і побудували таке.
На сьогоднішній день великий дефіцит будок. Потреба складає п'ятдесят одна будка. У мене дуже багато тварин як на притулку, так і за його межами. Це здебільшого промзони, Супрунівська промзона, траса Київ-Харків. І там собаки просто викидають з машин. І дуже потрібні будки, як великі, так і малі.
Багато підопічних Олени Мирополець потребують тривалого та дорогого лікування, як ось цей алабай, шкіра якого вражена демодекозом. Є і тварини з інвалідністю.
Я побачила допис в Фейсбуці однієї жінки, що в одному з сіл Карлівського району собаку виганяють з села за те, що вона каліка, бо, кажуть, каліка погана прикмета, не до добра в селі. Її вигнали, вона була настільки худою, що це просто не передати. Ми її привезли до клініки, дуже довгий час лікували, тому що в неї великі були проблеми з шлунково-кишечним трактом.
Кілька тваринок за тиждень вдається прилаштувати, але прибуває їх більше, аніж встигають роздати, говорять господарі притулку, які щодня приймають відвідувачів.
Мене запросили в соціальних мережах, я прийшов познайомитися з даним притулком та його потреби. Е, е, значить, я побачив, що тут тварини ухожені, дуже добре до них ставляться, але цей притулок потребує фінансування.
Допомогти притулку Олени Мирополець будками для собак та будматеріалами для вольєрів можна, сконтактувавши з зооволонтерами у соцмережах.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо у вас є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.